Всіх вітаю. Після матчу прес-конференція головного тренера "Лівого берега" Віталія Первака. Розкажіть спочатку спершу ваші емоції після гри.
Та й емоції вже вляглись, і ми вистраждали цю перемогу, як могли. Зрозуміло, що сил не вистачає, ще так би хотілося б, але тільки під час ігор, під час чемпіонату спортивну форму футболісти наберуть. Та й все. А так, готуємось до слідуючої гри.
Є питання? Прошу.
Коментар голу, пропущеному в ваші ворота на доданих хвилинах. Чи там було порушення правил, чи ні? Не було.
Я не знаю, чесно, я не дивився, бо було не до того, знаєте, коли в тебе гарний настрій, то не хочеться про це взагалі. Ну, ми будемо дивитися, будемо аналізувати. То, що мені сказали футболісти, там був поштовх в спину. Ну, я не знаю, як воно. Не дивився.
Прошу.
Чи відпрацьовували ви 11-метрові удари та чи передбачали, що взагалі дійде до серії пенальті?
Так, відпрацьовували. Відпрацьовували, тільки вчора ми дали паузу, не робили цього, а так відпрацьовували.
І що сказав хлопцям після перемоги у роздягальні?
Нічого, я їх привітав, зайшов президент Микола Миколайович, привітали хлопців, подякували їм за їхній характер, за їхнє терпіння. І все, рухаємось далі, нічого нового.
Хлопці після гри казали, що краще у фіналі грати з Минаєм. На вашу думку, це так чи ні?
Я про це взагалі не думаю. Я зараз подивлюся другий півфінал, і там вже я не загадував. Ми як не загадували по цьому турніру нічого, так ми не будемо загадувати. Ти все рівно не можеш попастися третя команда, або Епіцентр, або Минай. Все рівно треба грати. Так що тут нічого нового. І головне відновити свою команду. Це саме головне. Відновити і рухатись далі.
Ну, вже ви грали подібний матч з Оболонню, і він так трагічним був для команди. Могли вийти. Ви щось врахували вже з цього? І як буде наступний матч, фінал? Всі чекають, які висновки? Ми можемо
Ми зробили як для себе висновки після Оболоні, і ми сказали нашим футболістам, ми показували Металіст, ми аналізували їхню гру, тому що так як грає Металіст, так ніхто не грає в прем'єр-лізі по такій схемі. І Ну, ми урок, я вважаю, що ми урок якийсь після гри з Оболонню ми взяли. І він сьогодні нам допоміг, тому що хлопці прибавляють, хлопці стають мужніші, помилки, зрозуміло, що вони були, є і будуть, але вони вже зовсім по-другому, вони вже більш виважено роблять те, що ми від них просимо і те, що ми вимагаємо. От і все.
І якщо, дай Боже, вийдете у прем'єр-лігу, то неозброєним оком видно, що треба докомплектуватися. Які позиції, на ваш взгляд, ну, треба посилювати?
Не хочу я про це говорити, чесно. Не хочу.
Ну, посилення.
Прийде час, будемо про це говорити, ми будемо діяти. І зрозуміло, що ми з селекцією займаємось цілодобово. Там вже буде залежати, хто залишиться на трансферному ринку України. От і все. Якщо нічого не вийде, будуть ці самі хлопці грати. Нічого страшного в прем'єр-лізі немає. Такі самі футболісти, як наші. Прийде впевненість, зрозуміло, що там не виграєш скільки ігор, як в першій лізі. Це всі розуміють. Ну, футбол же ж поле зелене, грають 11 на 11.
Дякую.
Питань нема? Дякую.
Дякую вам. Всього доброго. До скорих зустрічей.